Дорогі друзі, сьогодні у нас черговий тортик. Надзвичайно смачний, проте з дещо дивною назвою. Та й не повертається у мене язик назвати таку красу і смакоту трухлим пнем. Назву його краще чарівною казкою, бо смак його незвичайної начинки та вигляд у розрізі справді зачаровує. І готувати його доволі просто. Цей торт зможуть приготувати навіть ті, хто ніколи нічого подібного до цього не готував. Спочатку підготуємо сметану для крему. Накриваю сито двома шарами марлі і відправляю сюди 1,5 літра сметани. У мене жирністю 20%. Можна брати і меншої жирності, але тоді беріть більшу кількість, бо сироватки буде більше, а відтак і продукту для приготування крему менше. Накриваю зверху марлею і так залишаю годин на 8. Тобто краще зробити це на ніч. Можна поставити сюди і невеличкий гніт. Для приготування тіста візьмемо 4 склянки або 600-640 г просіяного пшеничного борошна, 2 склянки або це буде 380-400 г цукру, 1 склянку або 250 г сметани будь-якої жирності, у мене 20%, одне яйце, у мене середнього розміру вагою 57 грамів і половини чайної ложки соди. У мисці більшого розміру змішуємо спочатку рідкі інгредієнти – це яйце та сметана. Ось так просто вінчиком перемішаємо до однорідності і всипаємо цукор, і знову перемішаємо. І так даємо постояти хвилин 10, щоб цукор розчинився. Після цього чайну ложку соди всипаю у борошно, злегка перемішаю та всипаю у сметанну суміш. І буду вимішувати спочатку лопаточкою, ось так поступово, щоб усі сухі інгредієнти вмісилися. А коли лопаткою вже буде важко вимішувати, домішу рукою. Друзі, що мені подобається у цьому тісті, так це те, що не потрібно так уже суворо дотримуватися якихось правил, як то температура продуктів, збивати окремо білки, окремо жовтки, потім все це перемішувати з обережністю. Тут все просто змішати ось так в одній мисці, об'єднати всі складові і ось, будь ласка, наше тісто готове. Накриваємо тісто харчовою плівкою та відправляємо у холодильник хвилин на 20. Нехай там постоїть, стабілізується, клейковина у ньому розійдеться і тісто буде готове для подальшого застосування. А поки приготуємо начинку. У мене тут по 300 грамів світлих родзинок, кураги та в'яленого чорносливу. Але чорносливу у мене було малувато, тому я додала сюди до необхідної ваги темних родзинок. Головне, друзі, дотриматися різнокольорової гами.
А в курагу додам 2 столових ложки айвового джему. Він має нейтральний колір і смак. І, думаю, добре сюди підійде. Кожну начинку я окремо перетерла на м'ясорубці. До кураги, як і обіцяла, додаю 2 столових ложки айвового джему. В ідеалі б, звичайно ж, було краще абрикосовий, та у мене, на жаль, не виявилося. Тому буде айвовий. Перемішаю і, власне, все, начинка готова. Стіл підсипаю борошном, викладаю сюди тісто, зверху теж підсиплю і ось так трішечки обкачаю, формуючи щось на кшталт жгутика чи ковбаски. Розділю на 8 частин. Кожну частину скачаю у кульку і поки що відкладаю. Кожну кульку розкачаю у пласт десь 20 на 30 см. Це, власне, як аркуш А4, завтовшки 2-3 мм. Змажу частиною начинки та рівномірно розподілю. Оскільки в начинку я додавала джем, вона розмазується досить легко. Тепер згорну рулет. Буду робити це по коротшому краю, бо я хочу, щоб діаметр моїх рулетиків був більший. Тому ось так загортаємо щільненько і викладаємо на деко. Друзі, якщо хтось із ваших рідних чи близьких не любить котроїсь із начинок, це можна легко виправити, замінивши світлі родзинки магазинним яблучним джемом, наприклад, чорнослив маком чи джемом із чорної смородини, а курагу, звичайно ж, абрикосовим джемом. Джем, звісно ж, має бути досить густим, не текти. І знову скачуємо у рулетик. Усі свої 8 рулетиків з трьома різними начинками я виклала на невеличкій відстані один від одного на деко, застелене пергаментом. І тепер ставлю в духовку, розігріту до температури 170 градусів на 20-25 хвилин. І випікатиму, доки тісто не змінить колір і ледь-ледь не зарум'яниться. Тим часом приготуємо крем. За ніч сметана добре відстоялася, стала ось така щільна, пружна. Перекладаю її в іншу миску, а тут бачимо, що з неї стекло десь мілілітрів 300 сироватки. Тепер додаю сюди десь 3 столових ложки з невеличким верхом цукрової пудри, це близько 80 грамів. Але дивіться на свій смак. І зіб'ю все міксером до пухкості.
Власне, ось і все, друзі, крем вийшов досить стійкий та пухкий. Рулетики випікалися в духовці 25 хвилин. Як бачите, тісто змінило колір, злегка зарум'янилося, і тепер вони мають відпочити, тобто повністю охолонути. Ми бачимо тут ось подекуди тріщинки, якісь поривчики. Нехай вас це не бентежить, тому що у готовому десерті нічого цього видно не буде. Рулетики вже охололи, і тепер їх треба нарізати на рівні частинки. Кінчики їх я вже зрізала, підрівняла, бо кожен такий зрізаний край буде стояти на дні форми і утворюватиме дно торта. Тому дуже важливо, щоб ця конструкція була стійкою. Довжина моїх рулетиків близько 25 см, тому я буду нарізати на шматочки довжиною десь 8 см. Тепер можна ось так прикласти відрізаний шматочок, зрівняти і знов відрізати, і всі вони будуть однакової довжини. Чому це так важливо? Тому що довжина кожного шматочка – це висота майбутнього торта. Тож таким чином нарізаємо всі рулетики. Форму діаметром 24 см я підготувала заздалегідь. Поставила її ось так без дна на дощечку, застелену пергаментом, а краї форми наростила ацетатною стрічкою. І тепер буду ось так просто вмочати у крем шматочки рулетиків і виставлятиму їх по колу, поступово його заповнюючи. Проміжки між рулетиками заповнюю кремом. І виставлятиму другий шар, тепер у шахматному порядку до першого, тобто на проміжок буду ставити цілий шматочок. І ось врешті-решт останній. Я бачу, друзі, що верх у мене вийшов не такий рівний, як я планувала, але то нічого. Просто ось так розрівняю залишки крема по поверхні та поставлю торт у холодильник годин на 8, щоб він добре просочився, стабілізувався, а верх потім рівнесенько обріжемо. Щоб вирівняти верх торта, я спорудила ось таку нехитру конструкцію. Зняла кільце, ацетатну стрічку, знов наділа кільце, піднявши його на висоту найглибшої впадинки на поверхні торта. Це десь близько 1 см. Закріпила кільце на цій висоті знизу зубочистками і ось тепер гострим, тонким і досить довгим ножем буду зрізати. Ріжу до середини, повертаю і знов до середини.
І все. Обрізки знімаємо і отримуємо ось таку досить рівну, пристойну верхівочку. Ну, хіба що ось тут можна ще трішечки підправити. Щоб зайві крихти потім не заважали у фінішному оформленні торта, змазуємо верхівочку залишками крему. Знімаю кільце, виймаю зубочистки і ось тепер, власне, торт готовий до фінішного декорування. Зовні торт покриватиму вершково-сирним кремом. Його рецепт я вже неодноразово показувала на каналі, посилання дам. Проте скажу, що для нього візьміть по 450 грамів вершкового сиру та охолоджених вершків жирністю не менш як 30% або рослинних, цукрової пудри грамів 80-100, але дивіться на свій смак, та пакетик ванільного цукру. Покладіть усе це у чашу міксера та збивайте до утворення ось такої стійкої пухкої маси. Крем викладаю у кондитерський мішечок з отвором 10-12 мм і поволі, обертаючи сервіровочне блюдо, покриваю ним краї торта та верх. Щоб вирівняти краї торта, ставлю шпатель ось так вертикально під кутом 45 градусів до країв торта. Обертаю та знімаю залишки крему. Тепер вирівнюю верх рухами від країв до центру. Спеціальним ножем наношу рельєф на поверхню торта. Та насадкою велика закрита зірка підсаджую щось на кшталт троянд. Упс, камера вимкнулася, ну це ж треба. Ну нічого, покажу зараз на дошці. Ось так ведете від центру майбутньої троянди проти часової стрілки. Обходите коло та трішки виводите хвостик. Наступну трояндочку починаєте так, щоб хвостик перекрився трояндою. І так далі по колу. Тепер насадкою листок відсаджуємо листочки. Внизу насадкою мала закрита зірка роблю декоративний кантик. І нею ж відсаджую крихітні трояндочки по боках торта, а листочки просто через зрізаний рівностороннім трикутником мішечок.
Вони виглядають дуже мило, майже по-іграшковому. Зверху додам цукрові сріблясті кульки. І ось вуаля, можна милуватися. Ні, ви лише погляньте на цей розріз, друзі. Хіба ж він не чарівний? Коржі чудово просочилися, а поєднання кураги, чорносливу та родзинок з ніжним, ледь кислувато-солодким сметанним кремом просто ідеальне. Торт має неймовірно ніжну структуру та неперевершений аромат. Приготуйте та насолоджуйтесь. І нехай жодна тривога не завадить вашому кулінарному успіху. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, поділіться цим відео зі своїми друзями і, як на те ваша ласка, підписуйтесь на канал «Перевірені рецепти». Я зичу вам незмінних успіхів на кухні і в житті. Бувайте здорові і до зустрічі!